Розпочинаємо роботу сесії. Питання розглядається про доповнення договору оренди земельної ділянки товариства «Агрофірма «Лан».
Проект рішення, шановні депутати, вам був наданий.
Я депутат Локацького мікрорайону, де знаходиться товариство «Лан». Я назову своїми словами, ця компанія починає займатися травлею, а саме людей завели в оману, то, що ми забираємо у них їхню землю, їхні паї. Хочу донести, що це комунальна земля.
Якщо ми вже кажемо про те, щоб не вводити в оману людей, то давайте скажемо відверто, що якщо людина звертається до міської ради про отримання того чи іншої земельної ділянки, може прийматися два рішення: або виділення цієї земельної ділянки, або продовження там договору оренди та таке інше, або аргументована відмова.
Да.
Депутата Ляшка, який ініціював питання щодо виділення даної земельної ділянки учасникам бойових дій, немає, він знаходиться в зоні бойових дій. Але всі пам'ятаємо, з чого почалася ця історія. І наскільки мені відомо, в соцсетях представники агрофірми «Лан» запевняють всіх, що вони залюбки нададуть можливість отримання учасникам бойових дій саме на цій земельній ділянці, яка у нас розглядається. Є заяви учасників бойових дій, які сьогодні ще ми не задовольнили, не видали землю.
Звернення громадян, учасників бойових дій є, але не прийнято рішення по відведенню земельних ділянок в зв'язку з тим, що заборона є.
Вони є, і вони ще будуть. То давайте сьогодні приймемо рішення про розподіл цієї земельної ділянки на ділянки, затверджуючи свій намір, що це не якісь там неаргументовані дії, а саме це будуть вже поділені частки для учасників бойових дій.
Минулого разу я вже розповідав про ситуацію, яка склалася з цією земельною ділянкою, як ми її розкорчовували, як була перемога на аукціоні і як уже рік ми чекаємо на те, щоб у законний порядок вона була продовжена. На сьогоднішній момент не заборонено законом з дозволу землекористувача надавати дозвіл на розподіл цих земельних ділянок, тобто виділення учасникам бойових дій. На сьогоднішній день є також заборона на створення будь-якого формування кадастрового номера. Ця заборона встановлена на період воєнного стану. Чи буде в наступному земля взагалі роздаватись також і ділитись по 2 гектара, також нікому не відомо. Тому я прошу, шановні депутати, продовжити договір.
До мене неоднократно звертались люди, які з вами не продовжують договор, ви обробляєте їхню землю і їм не платите.
Давайте ви приведете цих людей.
Повинно взагалі бути порядочно, все повністю.
Микола Петрович,
Ви про якусь неприязнь кажете. Я що, не маю своєї думки чи що?
якщо ми кажемо про маніпуляції, згідно закону, орендар має переважне право на поновлення оренди. Це так відповідає закону.
Але ще є інший момент. Власник земельної ділянки може її використовувати і на власний розсуд, якщо ми не здаємо її в оренду. Це якщо ми будемо здавати комусь в оренду, то ви будете мати переважне право. А якщо ми її використовуємо за власними нуждами, то тут немає переважного права. Тут взагалі немає права оренди. Про оренду мова не йдеться. Тому отут ми кажемо про маніпуляції. І дійсно, пан Шаповал каже правду. Коли людям хотілося роз'яснити, то робилося все, щоб ця зустріч з людьми не відбулася. Давайте зберемо людей, ви як керівник агрофірми, і ми, як депутати, представники земельної комісії, і вирішимо це питання, і обговоримо його.
Складується враження, вроді у нас одне рішення: або прийнять, або не прийнять. Ми можемо розпорядитися, депутати міської ради можуть розпорядитися цією ділянкою для користь громади.
Я можу задати питання до представника фірми «Лан»?
Да, прошу.
Коли має починатися посівна?
Уже повинна починати.
Чи має працювати земля, чи вона має чогось чекати?
Ще раз повторюю, депутати мають право любе рішення прийняти. У межах закону.
Передати землю в якесь ефемерне, можливо, колись комусь видамо, такого законом не передбачено.
Прошу голосувати. Не прийнято рішення.